І всім hello, любі друзі! І сьогодні ми будемо грати в Бравл Старс. Знову ресетую Daily Strike. Streak. Бо я знову один день не заходив в Бравл Старс. Бо я знімав ще рослини проти зомбі. Я бачу, що вам, ну, більш-менш подобається Бравл Старс, тому я вирішив зробити ще одну частинку. І прикол в тому, те, що тут вийшло, я б сказала, міні-оновлення. Міні-оновлення заключається в тому, те, що тут зробили майстер якусь шкалу. Я просто бачив, ну, що є якась шкала і в неї дають якісь призи. Тому я вирішив, я б зробив би відео про Grow a Garden, але якщо тут вже також, то в принципі можна вже і записати. Але Grow a Garden сьогодні або завтра вже точно буде. Бо ще 2 дні і буде ще одне нове оновлення. А я вам навіть не встиг розказати про нове оновлення. Хоч і там маленький в мене секрет. І цей секрет, якщо вам це відео сподобається, ви його побачите. Ну, все ще. Просто мені ще треба його записати. Ну, розумієте, коротше. Коротше, вийшла нова бравлерша Зена. Юма Ультра Legendary. 5500 кредитів? Я на ту легендарку не можу накупити ті кляті 3800. Ладно, я спробую, конечно. Блін. Ну, конечно, може вона і ба, тоді ще ладно. Ну бо а якщо це. Ну, але плюс нова рідкість. А, ну, я, звісно, спробую. Ми вже її наче пробували, чи сам пробував. Не пам'ятаю вже. Я примерно я знаю, що вона робить. Проти звичайних людей я її ще не пробував. Ну, це можна навіть не назвати звичайними людьми, це боти. Але це краще, ніж битися, можна навіть так сказати, з звичайною коробкою. Тому хоча б щось. Ну, в принципі, а що робить ульта? Може, типу, вона, мабуть, мене посилює чи щось. Я сильно не зрозумів, але й ладно. Так, тут знову ще якийсь івент. Йоме.
Івент. Одну годину? А, це сьогодні, мабуть, ще й оновлення буде. Блін. Просто розумієте, зараз вже 5 годин, а я профукав оновлення. Коли це відео вийде, вже буде оновлення. Ой, бо воно вже вийшло, але я би сказав, що я тільки буду випускати це відео. Блін. Ну, ще до 3, мабуть, вийшло. Капець. Добре, я запишу післязавтра, може, відео по Бравл Старсу. Бо мені ще треба терміново записати Grow a Garden. Може. Коротше, я не знаю. Це трошки важко. Скільки добавили нового, що я прям не знаю. Ой. Але я стараюсь ще все-таки заливати смішне щось. Бо я бачу, що вам сподобалося минуле відео шортс. Ну, поза минуле відео шортс. Воно вам сподобалося, залетіло аж на 1300 лайків. Дякую всім. Ну, всім лайків. Дякую. Я не знаю, що сказати. Ну, ви мені допомогли. Типа, я бачу, що вас це цікавить. Ну, відео просто даже без мого голосу такого, просто посмішить, то воно вас цікавить. Окей, тим часом я поки прокачую бійців на 10 ранг. Примерно таким способом я викачував собі. Я так викачував собі 10 тисяч кубків на минулому аккаунті. А я розкажу вам швиденьку історію, щоб потім, ну, щоб вам не було слухати, ну, думаю, вам не дуже цікаво слухати. То в чому прикол? Дивіться, я заходжу в Бравл Старс і мені викидає, типу, зареєструватися в Supercell ID або просто пограти. Думаю, не поняла. А тоді в мене аккаунт не був зареєстрований під Supercell ID. Але я хотів, але постійно не було часу. І Вау! І мені прийшлося починати все заново. Ну, а потім вже на 3800 наших кубків я вже почав знімати вам відео. Ну і ми вже пішли прокачуватися, бо тут я мало вже, блядь, Brawl Stars, бо я вже почав знімати. Вам все подобається. Кстати, дивлюсь, вам найбільше подобається Brawl Stars. Але все одно я не можу. Ну, вам треба ще там щось таке розбавляти контент. І як, мабуть, зараз на цей момент Grow a Garden це, мабуть, найпопулярніша гра Роблокса. Бо там пів світу грають в неї. Ну, не зразу, звісно, але в чому прикол? Якщо 4 мільярда, да, саме 4 мільярда вже, грають в цю гру. Ну, візитів всього. І, ну, хоча ця гра була випущена в кінці квітня, коли була Пасха. Тоді ще можна було отримати Candy Blossom. І це, мабуть, найпопулярніша гра Роблокса. Тут було зразу грало 11 мільйонів людей. Це, мабуть, теж рекорд Роблокса. Тоді сам Роблокс ламався. Сервера були переповнені. Ну, і на наступне оновлення через 2 дні або через день, там 20 годин, я стопудово буду, бо ну, тут можна отримати івент, я так поняв, Войтич, це від Black Hole, ще можна диско, там, ну, там дуже було. Тому ви теж заходьте, хто грає в Roblox або в Grow Garden. Окей, я заговорився про ті ігри, а зараз наразі у нас Brawl Stars. І ми щось, ой, добре програємо. На жаль. Перша, ну, минула катка була хороша, прям, ну, я там тащив. От вже якось я не дуже тащу. Ну все, ми програли. Ну, в принципі, ну, програли, нічого вже страшного. Ну, це ж не катастрофа, все, я потеряв всі кубки, все можна удалять. Ну, все, вже всім пока. <laughs> Да, то такого не буде. А, окей. Ну да, ось через годину, 27 минут закінчиться івент. Ой, я ж дуже жорстко пропускаю. <coughs> Вибачаюся. Я вже виздоровів, але ще кашель залишився. Тому на мене не хвилюйтеся, зі мною все хорошо. Ціле здоров'я, просто кашель. Ну, все. Окей. Тим часом я пішов в Duo Showdown за Леончика. Там був квест, а хочу його вже виконати. І тому я вже за Леончика награв.
Бо я можу сміло сказати, що це моя перша лега. І в мене найбільше викачаний. Бо мені нема куди його викачати. Типу, у мене є там все. 11 сила, hypercharge, посівки, гаджети. Ну, у мене там все. Ну, скінчик даже. Де я бувало, я тут постійно вагався, чи що мені вибирати, бо скін, я думав, що він може скоро пропасти. А він мені дуже подобався. І тому все-таки я зміг його купити, а він, оказується, ще й не пропав. Але все одно, ну, він мені дуже сподобався такий, не сказати, котик. Окей. В принципі, осталось ще три команди, з учетом наша третя, наша друга тепер. Showdown. Ну, що я можу сказати? Поїхали. Я постійно юзаю клонів, мабуть, оце безкінечні гаджети будуть постійно вже. І тут додали, коли можна дивитися. Може, це що ну, не знаю. Блін, я вже не пам'ятаю по цьому Бравл Старсу. Ой, да. Капець. Ну, в принципі, ми виграли. Це не було б щоб складно. Це було навіть легше. Через 300. Ой, 300 кредитів. Ну, потрошки спайка качаю. Потрошки. Ну, помаленьку, але це помаленьку вже досить довгий період йде. Не знаю, як я накачав ці 2800. Але якось накачав. Я ж таки. Окей. Ну, блін, там Бель. А в Белі є прикольна штучка, то що якщо ти будеш з напарником, то оця пуля буде ну, десь пару секунд. Там определенний час, коротше, передаватися. І носить такий урончик. Тому, в принципі, ну, все-таки надо бути акуратним. Вибачаю, що я трішечки помовчав, бо я ще зроблю музичку на фоні. Ну, так було. Просто мені ще прийшло повідомлення щось по Grow Garden. Ну, нічого страшного, в мене все хорошо. І, кстати, у мене є вже для вас там куча подарунків. Пам'ятаєте, я казав про секрет? І там є їх не одна штучка. Але це ви побачите, я думаю, сьогодні чи завтра. Щоб вас нічого не гризло таке. Тому, в принципі. Ой, вибачаю, ну, пару секундочок я не говорив, тільки що збився, бо какао сточ.
<coughs> Тому я пішов купив. Думаю, ви вже, ну, зрозуміли, що в мене вже є какао. Але якщо ви зрозумієте, що в мене одне какао, то це неправда. У мене вже 5 штук. Всі дивіться з цим насінням. У мене вже 5 какао. Це був один з секретів, але це не самий головний секрет. Коротше, я не можу чекати. Хоча, ладно, почекаємо. Мені що так важко. Навіть якщо закінчиться цей івент, я все одно можу гарно показати. Тому, в принципі, норм. Вибачте, що переїхала, просто трошки не виспався. Ой. Ну, тим часом, наче все йде гладко, але я би. О, ну, блін. Тут вже все. Ну, тут кажу вже все, отвечаю. Ну да, але квест все одно виконав. Ну, а скільки там квестів вже навалило, то хоч капець. Не, я кіт наплакав набагато більше. Ой. Блін, вибачаюся, те, що приїхаю. Ну, спать хочу. Спать. Ті, хто любить спати. Ну, я не кажу, що там. Ну, я кажу про день. Ну, хто спить день. Я нічого не кажу, я сам бував сплю. Зазвичай нічкою. Зазвичай я частіше сплю в день тоді, коли я хворий. Бо тоді я розслаблений, ну і хочеться спати. Ладно, ладно. Все, все, все. Підходжу ближче до теми БРАВЛ СТАРС. Просто, ну, я кажу, я не знаю, я сьогодні щось друге розказую. Просто, ну, в мене нема цих емоцій. Бо я просто озвучую. Ну, я така ось граю, ви не подумайте, що там <coughs> якась людина грає, а я тупо озвучую. Ні, такого нема. Там є скіл. Просто я коли граю, у мене там є емоції. Пам'ятаєте те, що воно шаруділо, коли я знімав Майнкрафт? Оце таке було б зараз, якби в мене були ще емоції. Звісно ж, в майбутньому цього вже не буде. Там я буду на комп'ютері це все робити. Буду разом з голосом, з усім. Ну, в майбутньому це все буде хорошо.
Окей. Я не буду казати про майбутнє, бо <clears throat> ну що, коротше, все, забили тему. Бо я взагалі не про це говорю. В принципі, так, неймовірний пас від. От, ну. <laughs> Неймовірний пас. Ой, ё-моё. Це я нікого ні до кого так не говорю. Я дивлюся, просто повітряна тривога. Кажу, це 17:52. Клас. Чики блеск. Та хай йде воно. Це нормально? Та я хочу, щоб закінчилася ця війна. Ну, коротше. Дякую за перегляд і всім пока!